Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Charlemagne, він же Шарлі Шмига, восьмий левел, британець, преміум танк з магазину натиску. І фактично це така собі альтернатива захиснику, він же об'єкт два п'ять два У. Ну і як би в цього танка буквально парочку мінусів, і ця парочка мінусів, вона прихована саме в його гарматі, зокрема в його снарядах, в його зведенні. Ну, але про все це ми, само собою, будемо бесідувати вже безпосередньо протягом гайду, який ми починаємо, безумовно, з наборів обладнання. Загартування, турбіна, досилач. Більше нічого йому не треба. В принципі, якщо ви дуже відчайдушний і готові відмовитися від умовної турбіни, бо набирає він доволі непогано свою швидкість і відносно притомно її тримає, такий доволі бадьорий танк в саме контексті динаміки, не скільки максималка, а саме динаміки, да? То ви можете поставити собі стабілізацію, але проблема його криється не в стабі, а саме в, в зведенні. І, наприклад, ставити замість стаби приводи наводки, ну така собі історія, це вам не сильно поможе, тому що зведення з мертвейшого стане просто мертвеньким. От. І тому, в принципі, да, такий набір обладнання буде найкращим і найліпше буде розкривати усі можливі е, варіації відіграшу цього танка в бою. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус дурачок, в останньому обираємо собі залежно від того, що ви поставили. Якщо турбіну, то рухливість, якщо, скажімо, вам треба забустити досил, то вогневу потужність. А екіпаж, він у вас на екрані, чотири людини, командир не виконує ніяку роль, натомість роль зарядника виконує радист. Загалом доволі шаблонний екіпаж для британців, з суперконя сюди сідають чуваки, тому дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання і далі будемо переходити до схеми бронювання даного апарата. І тут все дуже-дуже навіть добре, а особливо зважаючи на те, якого левела цей танк, а саме восьмого. І я попрошу вас протягом всього перегляду коліжної модельки не забувати цей факт про те, якого він рівня. Починаючи з ен ел де, давайте без номіналів. двісті сорок наведеної – це ахіреть не встать, це класно, круто, прикольно, пробити його в ен ел де на своєму левелі, безумовно можна, але тільки спеціальними снарядами, і тільки коли він стоїть перед вами там якось прямо, якщо його хоча б трошки якось там донагне або доверне і так далі, там само собою броня вже виросте і пробити його в цю вразливу зону, яка, ну, має бути вразливою в більшості танків, само собою вже майже неможливо. При цьому в ел де там фактично як щучий ніс, але з не дуже великими вигинами, сто тридцять номінала, від двохсот десяти там нехай знизу там до двохсот двадцяти міліметрів наведеної броні зверху. При цьому всьому фактично це ж, це ж непогане В Л Д. Да, воно гірше за ен ел де. Да, коли ти стоїш прямо, його пробити навіть легше. Проблема полягає в тому, що в тебе ще є кути. І ці кути мінус десять. І стаючи навіть не, мінус, не від мінус десять, а там, скажімо, від, ну, половини від цього потенціалу, да, так сказати, ти вже отримуєш там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят міліметрів на виході в В Л Д. Ну і само собою для восьмого левела це, знову ж таки, ахіреть не встать. При цьому трошки вище ось є така зона, яка переходить плавно вже в дах корпусу, але в ній буде слово рикошет.
При цьому бортова проєкція. Це гнутий борт для початку, да, він ось зігнутий під невеликим кутом, але цей кут апріорі існує. При цьому там у нас сімдесят міліметрів по всій площині, поставили, власне кажучи, притомний кут, бебехи під коло рикошетом, кумулятиви наведеною броньою, класно, круто, прикольно. Проти деяких танків можна буде навіть трошки передовернути, і загалом ви все ще зберігатимете можливість танкувати, так чи інакше. А при цьому лобова проєкція башти. Тут криється нюанс. Нюанс полягає в тому, що справа зліва від маски гармати, а також під маскою гармати у нас зони від ста сімдесяти до двохсот міліметрів броні. І ці зони не прям сказати, що великі, але далеко й не маленькі. Рятує їх тільки те, що про них мало хто знає, це по-перше. По-друге, вицілювати башту – це не те перше от таке відчуття, яке виникає в тебе інтуїтивно, і ти так чи інакше починаєш вицілювати корпус або лючок. І також рятує її те, що в цій грі, само собою, немає точності, її фізично не існує, і стріляючи сюди, чувак попадає там тобі кудись сюди. А стріляючи сюди, там влучає кудись сюди, або там кудись ось сюди. І, само собою, оця зона, вона безумовно лишається вразливою, але влучити в неї так само лишається проблемою. При цьому вся інша башта класно, круто, прикольно, там двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, триста плюс, рикошет і так далі. Маска гармати чотириста міліметрів, моя повага, без жодних коментарів, і в принципі, ну, яга є сто, в якої прокнуло пробиття, проб'є сюди, да, питань немає. Але все інше, само собою, ні. При цьому лючок, він присутній, е, ні, стоп, до речі, дах, дах сто міліметрів, правило трьох калібрів, само собою, відсутнім, тому що у нас немає таких калібрів у грі. Лючок, він є, в ньому там сто плюс міліметрів, і він не прям великий, не прям маленький, але сам по собі танк доволі мініатюрний, будемо відверті. І при всьому цьому, да, безумовно, якщо в нього влучили, то його пробили. Але, що називається, спробуй ще в нього влучити. Правильно? Правильно. Поїхали в бої. Підсумовуючи по всьому вище сказаному, бронювання танка просто відмінне, воно ахіренне, воно класне, воно круте. Тим паче, з урахуванням, що це восьмий, я вам ще раз нагадую, level, а броня в нього від десятки. От, і суть в тому, що фактично в тебе є як хороше ен ел де, так і хороше ве ел де, і це хороше ве ел де розкривається прям взагалі класно, круто від кутів. При цьому в тебе є нормальний борт, яким можна послуговуватися, і в тебе є нормальна хороша башта, буквально з декількома вразливостями прямо справа зліва від маски гармати, да, типу ось отут, ось отут, і фактично під маскою безпосередньо ось у цій зоні. Вони ці вразливості є, але знову ж таки, в них або не стріляють, або не влучають, або тупо про них не знають. Тому в підсумку ахіренно ультраметовий танк. По рухливості тридцять п'ять вперед, п'ятнашка назад, і прикол в тому, що він їх доволі бадьоро набирає, доволі бадьоро їде. Ну, не скажу, що прям з місця, але скоріше з місця, аніж ні. Ось, будь ласка, зараз у вас на екрані, я вже набрав тридцятку, це важкий танк, я вам нагадую, трошки під пригорочок поїхали. Ось, тридцять кілометрів, і буквально хоп, уже сорок. Тобто те, що я маю з турбіною, я його набираю, я його відносно нормально тримаю і доволі притомно їду. Будемо відверті, знову ж таки, нехай максималка не якась ультимативна, але можливість її набирати і утримувати, тим паче з урахуванням його бронювання і з урахуванням того, що це восьмий level, а не якийсь там десятий, це нормальна швидкість і питань нарікань по ній не виникає. Е, при цьому всьому Скажіть, то я скажу, танчик ще й доволі мініатюрний, будемо відверті. Там умовні якісь ес те ер ве вісімдесят один, вони ж Приму Вікторія катаються, і ти охереваєш від того, що ти за Приму Вікторію на важкому танку з дохіріща <laughs> мощною броньою, ти за цю Приму Вікторію менший. Ну, буквально, типу, ти просто за неї менший фізично. Зараз спробую проскочити, якщо повезе, то повезе, не повезе, то не повезе! Ой, хух, повезло. Чи не повезло, зараз ще прийму тичку на прокатки, але це вже не так критично і не так страшно, правильно? Правильно. Все, зайняли ключову позицію. І зараз будемо намагатися щось робити. Про гармату потім трошки поговоримо. Давайте зараз спробуємо когось понапікувати, правильно? Ніхера не видно. Тупо ніхера не видно. Давай пробуємо заїхати наверх чуть-чуть. Тихо, тихо, тихо. Чувак дергається, смикається, кидаємо йому тичку, розмінюємося. Чекав, доки він поставить саме ен ел ді, тому що в ел ді йому кидати я, в принципі, міг би, якби грав, знову ж таки, на спеціальному снаряді, на, на якому я й буду на ньому грати, само собою, бо я поважаю комфорт свій і свій час, как би, да, який я не повинен витрачати на вицілювання і тому подібне. От, а ви там можете робити, як вам, звісно, заманеться. А, закидаємо тичку, от'їжджаємо назад. Ну і, в принципі, продовжуємо говорити. Е, гармата. сто двадцятий калібр, кути вниз мінус десять, перезарядка, ну, трохи невміняємі тринадцять секунд, і, ну, здавалося б, для такої альфи в скільки там триста, ой, чотириста сорок, перепрошую, це наче нормально, але довгувато, от реально довгувато, ця перезарядка трошки вибиває його з динаміки бою, будемо відверті, але не робить поганим точно. Е, при цьому по снарядах обидві бабехи, зараз я вийду, плюну тичку, або не плюну тичку, а прийму тичку зверху від чувака в кімпі. І далі будемо щось з вами думать, мутить, робить і так далі. Кидаю тичку, от'їжджаю назад і договорюємо про гармату. Да. Е, про кути сказав, мінус десять, перезарядка невміняємо довга. По снарядах дві бебехи, одна пробиває двісті двадцять, друга пробиває двісті сімдесят, обидва, обидва пробиття на обох снарядах воно хороше. Типу воно абсолютно вміняємо, з ним можна грати. І нюанс тут полягає трошки в іншому, <laughs> як би вам сказати, то, да? Полягає він в тому, що на базовому снаряді польот в шістсот метрів на секунду. шістсот. Не тисяча шістсот, ні, шістсот, просто шістсот, ну, от, от, от просто шістсот, да. Просто шістсот метрів на секунду, і стріляти на цьому танку на випередження неможливо. Ну, буквально, просто фізично неможливо і все на цьому. При цьому на бебехі не та, що спеціальна, насправді польот не сильно кращий, він дев'ятсот, да, це вже грабельно, це вже вміняємо, з цим вже там щось можна придумати і так далі, от, але, о, господі, як мене крутить, вертить, які вазелінові скелі, е, але при цьому, знову ж таки, не сказати, що це якийсь прям, якийсь прям крутий польот, на якому прям можна класно, круто, весело е, і бадьоро <laughs> відігравати. Да, тому це прям проблема. Це, це, господі, як мене колдойобить на цих скелях, я, я не можу ці вазелінові камінці, на які ти заїжджаєш, і все, тебе починає тупо носить зі сторони в сторону.
Мене це дуже сильно виморажує і не дає мені, а, як мінімум, зосередитися на розмові, а як максимум просто комфортно грати. От якщо так уже прям до кінця щиро і відверто. А, і зараз поговоримо про стабу про зведення. Там є нюанси, які я вам зараз само собою і озвучу. По-моєму, у мене тільки що снаряд в комусь зник, але це не точно. Коротше, да. Стабілізація, вона насправді вміняєма, вона непогана. Я чомусь спершу свого часу, коли танк тільки цей брав, коли тільки про нього там якось щось думав, роздивлявся його, думав, що у нього говно стаба, але насправді в нього просто нормальна стабілізація, от просто нормальна. Вона не хороша, вона не погана, вона нормальна. Проблема полягає в іншому, проблема в нього у зведенні. Це, коротше, як Бураск. У Бураска фактично геніальна стабілізація, да? Але максимально гавіоне зведення. І так, така сама проблема абсолютно тут. От, от один в один така сама проблема. Е, типу, ти банально відносно стабілізований, і для ближнього бою тобі цього вистачає, але тільки заходить мова про якийсь там середній бій, на якісь там метрів сто п'ятдесят двісті, то, само собою, тобі вже цього починає банально бракувати. І, власне кажучи, невміняємо довге зведення робить, не так, не робить, а створює певну... О, господи, як ти мене... Добре, я, боже, я кончений, я дурачок. Я кончений. Я дурачок, да, все, все, забій. Я просто слабоумний. Зараз прийму дві тички, як мінімум. Боже, що ви робите? Поможіть мені. Альфа. Ну, не, не, не альфа-альфа, а просто, щоб моя альфа пройшла, цього було б достатньо. Але, на жаль, вона не пройшла. Підтарань мене трошки, не хоче мене підтаранювати. От такий фашист проклятий, правильно? Хорошо, ми не змушені були давати ще одну тичку в нього. Ще раз розряджатися були не змушені, на щастя, і це не може нас не тішити. Бачите, як я зафейлив тичку, саме я зафейлив, там не гра, нічого, це саме я її зафейлив. І як ця одна зафейлена тичка чуть нас тут не похоронила, правильно? Правильно. Так, добиваємо цього чувака. Тут все зашибісь. Це щось від мене хоче зараз мені в люк закине по-любому. Або ще якесь говно. Ну і, в принципі, добренько все, ми його оттанчили. Можна проїжджати трошки поглибше. Правильно? Правильно, так, тихо. Подпал. Подпала не буде. Ну і хер би з ним. Походу, якийсь ультрафеноменальний бій намальовується у нас на горизонті. А може не намальовується, зараз можна все ще зафейлити дуже сильно. От, і просто банально здохнути. Закидаємо тичку чуваку. Сейвимося. До речі, у мене закінчилися бебехи, я не винуватий. Ну, але, як ви бачили, весь основний дамаг в бою був даний саме бебехами, тому м- якщо ви будете мати якісь претензії щодо того, що я зараз стріляю вже не бебехами, то ви трошки слабоумний. Давайте будемо з вами до кінця щирими в цьому питанні. Правильно? Правильно. Е, да, про що я говорив? Підсумовуючи по всьому вище сказаному, танк ультраметовий з тонною, фактично, не то щоб ХП, да, а загального цього поняття як ХП і броня в комплексі, в нього дохіріща <laughs> бронювання для свого левела, при цьому він мініатюрний, при цьому всьому він ще й нормально їде, типу не якось там круто, вау, уже літає по карті, ні, але просто нормально їде.
Зокрема, знову ж таки, для свого бронювання, я вам ще раз на цьому наголошую. І при всьому цьому в нього буквально дві такі глобальні великі проблеми. Це трошки довгувата перезарядка, як на мене. Оці тринадцять секунд, вони не сказати, що прям сильно полегшують тобі життя, да? Але окей, вона в межах балансу. Просто неприємно, от і все, не більше того. Непогано, там, не дискомфортно, не, я не знаю, не якось там не сильно, да, якось не є вона слабкою ця перезарядка, просто неприємно і все на цьому, але загалом по калібру, по альфа-страйку пойдет. І при цьому зведення і польот снарядів. От оце дві найбільші проблеми, тому що зведення невміняємо довге, і попри нормальну стабу, тобі в будь-якому разі треба стояти декілька секунд в прицілі супротивника, і да, ти можеш собі це дозволити зробити, в тебе достатньо броні, але сам факт, поки ти стоїш і зводишся, супротивник уїжджає, ну, типу, він просто тікає з твого прицілу, і, типу, це не хорошо, це, це прям не окей, да, будемо відверті. Ну і польот снарядів, знову ж таки, усе, що вище там дистанції умовних п'ятдесяти метрів, там, чи ста метрів максимум, уже виникають певні труднощі, ну і знову ж таки, е- дискомфорт. Дуже-дуже великий дискомфорт, як, скажімо, на ВК сімдесят два нуль один К, там, де польот снаряда шістсот шість і кумулятив, да, так само тут тільки бебеха і так само польот шістсот метрів на секунду. Коротше, да, незручно, некомфортно, неприємно, і, як на мене, не було ніякої потреби саме таким чином його збалансовувати. Тобто краще б забрали в нього щось інше, але дали нормальний, просто приємний польот снаряда. Ну і зведення, само собою, було б не зле трошки підправити. Але, знову ж таки, ставити, скажімо, приводи наводки замість турбіни або замість ем, загартування — це бред, це шиза, і я, само собою, не рекомендую вам так робити. В першому бою шість тисяч дамага, що, само собою, ультимативно, до хера, типу, ну, це неадекватно. три фрага, одинадцять критів, чотири тисячі вісімдесят блока. Боже, я, по-моєму, зараз якусь В Т чотирнадцять закрив, ну, або майже закрив на восьмому левелі. чотири тисячі блока, двісті п'ятдесят асіста, навіть поставлю середнє значення оцінки, а не погане, як зазвичай, тому що бій дійсно був веселий. А при цьому топ один по команді пофармили сто шістдесят тисяч, що, само собою, не об'єктивно, нерелевантно, тому що давати шість ка дамага ви не будете, і я не буду, само собою. А по ціні снарядів базовий коштує дев'ятсот, і от якби не швидкість польоту, якби там було, ну, хоча б тисяча, от плюс-мінус тисяча, да, окей, питань немає. Зведення можна було б терпіти. А так як в тебе і зведення говно, і польот снаряда говно, ну, такое, типа, ну, по ціні, да, по альфі, да, по стабілізації, по кутах вниз, да, безумовно. Але не по зведенню і не по швидкості польоту в шістсот, я вам ще раз нагадую, метрів на секунду. От, якось так. А, ну і спеціальний, як завжди, дорого багато, чотири вісімсот, їдемо в другий бій. Зараз зіграємо його в тисячу дамага, тому що я вже все, я вже на розслабоні, шість дав. Навіть якщо я зараз з нульом здохну, це буде три середнього загайти, ну і як би, і похер, і хер би з ним, правильно? Правильно. От, е, тому завершуючи оцю всю історію, танк ультраметою, в нього дохіріща броні, А відповідно від цього в нього дохіріще H P, тому що от в мене в минулому бою, ви думаєте, було тисяча шістсот п'ятдесят H P? Ні, в мене було тисяча шістсот п'ятдесят H P плюс чотири тисячі, які я заблокував своєю бронею, тобто в мене було п'ять з половиною тисяч H P. От в чому вся суть. І при всьому цьому, це, до речі, да, наглядно. Ось є Йосип, Йосип шостий, да, я трошки за нього вищий, але я вущий, і, ну, не те, щоб коротший, але, коротше, загалом я менший за нього, я думаю, ви бачите, да? Типу, ось який здоровенний він, а ось який маленький я. Це при тому, при тому, що Йосип шостий це представник доволі маленьких танків, насправді. При цьому ось катаються всякі лор, лори переді мною, да? Ну і я десь плюс-мінус, як вони, навіть трохи менший за розміром, тому заховати цей танк і танкувати на ньому за рахунок ще, ще його габаритів, це прямо класно, круто і прикольно. Е, тож да, завершуючи нарешті історію, ультраметовий, до хіра броні, нормально їде і прикольна крута гармата з двома нюансами. Неймовірно довге зведення і просто кончений польот снаряда, тому що навіть перезарядку в тринадцять секунд так чи інакше можна якось терпіть, переварювати і в той чи інший спосіб з нею більш-менш притомно, якісно відігравати. От, якось так. Що вам далі розказувати, я не в курсі. В принципі, воно Кіланка на базі стоїть, Суперперш на базі стоїть, Йосип шостий на базі стоїть. Одним словом, Dream Team зібрався у мене в бою, і я сподіваюся, що коли будуть пушити базу, ці ботинки оживуть і принаймні спробують цю базу якимось чином задефити. Бо якщо ні, то само собою бій триватиме <laughs> набагато менше, ніж нам хотілося б. От, якось так. А, зараз треба проїхати вперед, тому що, як я бачу, супротивник вирішив не займати... А, ні, стоп, боже. Як це... А, господи, як це невчасно сталося. Коротше, роз... розказую, що відбулося. Я подумав, що чуваки вже все нікуди більше в своєму житті не поїдуть, не, не, не поїдуть, кидаю вертуху, тому що так треба було. Е, нікуди не поїдуть. І, типу, наші піджалися, зараз будуть перепушувати, але висновку наші дали задню, і їхні чувачки вирішили, що їм все ж таки перепушити прямо таки критично <gasps> необхідно. Боже, чувак різко од'їхав. От розумієте, в чому прикол? Я виїжджав від нього, да? У мене не було іншого варіанту. Я виїжджав від того, як він стояв, і мені доводилось виїжджати широко. Потім він порямав каток, одразу від'їхав назад, а я від'їхати назад уже само собою не зміг. Так, цього мені, в принципі, не видно, того мені видно, але мені закриває contradiction. Перекрути, не хоче перекручувати, поди який фаршовик. В ен ел ді мені зараз закине по-любому. Кришку корпуса можу йому прокинути, але треба в неї влучити для цього, а я в неї не влучаю. Ну і як би хер би з ним. От те, що я сказав, бой з нулем зараз зіграємо по берегу, тому що мені тупо вже немає чого вам розповісти. Ну і перебувати у бою довше, ніж це необхідно, я не хочу. Мені зараз треба приїхати на іншу сторону, але я цього не можу вже зробити, тому що я банально втратив для цього таймінг, і <clears throat> я знову ж таки зробив дуже кончений move, найбільш кончений, який взагалі можна зробити у цій грі. Я повірив в союзників, я повірив в те, що от вони поджали, зараз вони будуть грати бій, але вони грати його, само собою, не збиралися. Кидаю тичку, вона летить трошки вище, і, само собою, ми нікого нікуди не пробиваємо, не влучаємо, і так далі, і так далі, і так далі. Віддалі дочекатися ка де контрадікшна, вийти в нього на широку, дати йому тичку, але чи зможу я це дозволити собі зробити, я не знаю. Ну і, само собою, походу, ні. Тихо. Все, він каракаде, виїжджаємо, плюємося.
Ой, боже. Плюємося в нього, получаємо свого, ну, одним словом. Якась така гра. Я вам сказав, я не хочу грати другий бій, типу, я в першому бою зробив результат, і мене загалом все влаштовує. Щось виправляти, щось там робити якось краще. Я наміру, вочевидь, не маю. Тому буде як буде. Само собою в цьому бою ще й не виходить нічого зробити, тому що, знову ж таки, те, що я сказав, я зробив первинну помилку, я просто повірив в те, що у мене команда буде грати бій, а не стоять АФК. Ну і, вочевидь, це дуже-дуже погано для мене закінчилося, само собою. Так, в теорії є сенс, до речі, вийти зараз от заднього ромба. Але чи дійсно є? Чи це мені тільки здається? Кидаю тичку, от'їжджаю назад. Ну і пробую якось жити, сейвитися, але, по-моєму, зараз вийде contradiction і просто мене здує. В лори все ще є ХП, щоб там оттанчити одну тичку. При цьому у мене цих ХП, на жаль, уже не, закін... не, господи, не закінчилося, не лишилося, перепрошую. Цих ХП в мене вже тупо не лишилося. Е, неприємний бій, от, просто неприємний, дискомфортний. У них приїхало півкоманди на фланг, а в мене при цьому півкоманди стоїть на базі АФК досі, якщо що. Ну, типу, там оцей чувак був АФК, оцей чувак був АФК, Першинг приїхав, просто упоровся, здох. Коротше, що я вам, в принципі, розказую, самі все бачите. <laughs> Ну і насамперед, я своє небажання перебувати в цьому бою, сподіваюся, дуже доступно задекларував ще на самому-самому його початку. Погано, що він так випікує, погано, що він так агресивно це робить насамперед. Я чекаю Т шістдесят дев'ять, він рано чи пізно має виїхати. Він зараз уже перезарядиться. Давай, виїжджай, я в тебе вірю. Молодець. Даємо тичку, от'їжджаємо назад. Танкуємо. Ну, як танкуємо, він дає мені в каток без дамага, але це загалом рівнозначно тому, що ми танкуємо. Я з нього виманив дві тички, я, в принципі, от однієї його тички не вмираю, я вже перезаряджений, виїжджаємо вперед, кидаємо вертуху, тому що там майже нічого не було видно. Ну і загалом промазуємо. У нього ще лишилася одна тичка, якщо він не пішов на КД. Ну, а якщо пішов, то не лишилося. А ще нас зараз, до речі, можуть убити з моста, по-моєму, да, якщо я не помиляюся, але ми зараз стоїмо більш-менш в закриту і м- це далеко не найбільша наша проблема наразі. От отакий от бій. І от боже, ну уже ж вирішив для себе твердо. Ну зіграй бій з нульом, скажи все, отак от получилося, заткнися, піди в ангар і дочекайся завершення бою в ангарі. Ні, щось там старається, допотіває, дограє бій. Нахера, для чого, для кого? Ой, господи. Кончений. Ну, кончений на стрімері і все на цьому. Отбитий наглухо на всю голову. Мені так подобається, як флові танки тупо стоять. От вони просто стоять. Вони, вони просто стоять. Вони взагалі нічого не роблять. Це дуже круто. Само собою, ні. Ой, господі. Впасти через міт я не можу, тому що там ПТСАУ. Поїхати під місце не можу, тому що, знову ж таки, там ПТСАУ. От. Але, як мінімум, можна зараз попробувати отсвітитися, а там уже далі буде видно по ситуації. Все, постоїмо поки що тут. Лорка мені не подобається, як вона від'їжджає, тому що фактично вона була б моїм м- способом засейвитися в моменті. Ну, в плані того, що вона може оттанчити ще одну тичку, а я вже не можу. Я свічуся. Я боюсь, що зараз ззаду якесь говно просто вийде, проігнорує все, що там за ним стоїть, всі танки, які його контролять. Просто банально виїде. Плюс зараз Черіотір набереться. Ооо.
відваги і так само може зробити. Ну, коротше, будемо стояти дивитися на Скорпіона. В цьому є певний сенс. Тихо, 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 дозводимося три роки. Кидаємо тичку, і вона влучає чудом, тому що ви бачили, як довго летів снаряд. Він летів так довго, що я на секунду повірив в те, що я вже схибив. Їй богу. Я на секунду повірив в те, що я просто промазав. От. Коротше, взагалі грати на ньому на бронебійних снарядах, ну, на базових снарядах, буде тільки слабоумний, якому немає чим зайнятися. От, скажімо, я. Я слабоумний? Слабоумний. Чому? Причини дві. Причина перша, я граю в цю гру, тобто я за визначенням і апріорі слабоумний. <clears throat> Причина номер два. Я прогнувся під цільовою аудиторією і записую гайди на восьмий level, ну, типу на премчика восьмого левела, на базових снарядах. При тому нахіра я це роблю, для чого я це роблю, якщо я все одно буду фармити потім на так званій голді, і фармитиму дуже-дуже успішно, тому що е, фарм залежить не від ціни снаряда, ну, від цього також, да, але насамперед від вашого скіла, скільки ви даєте дамага в бою. От, е, тому це друга причина, чому я слабоумний, бо я просто прогнувся під, о, під довбану цільову аудиторію, яка приходила в коментарі і нила: а стрімер грає на голді, а я ніщеброд, я не можу грати на голді, а, ря. О, да, тому я слабоумний в квадраті, получається, правильно? Правильно. Бо апріорі граю в цей кал, ну і прогинаюся під анскільних чувачків, які чомусь вирішують, що <laughs> е, вони щось знають про цей кал під назвою гра. Ну, під цю гру, під, не так, е, про цей кал, який ви, я не знаю чому, називаєте грою. Типу, у мене немає причини розумної і переконливої, чому оцей продукт геймдев, оцю помилку геймдева можна називати грою. Я не бачу жодної для цього об'єктивної причини. От, ну, але окей. Так сказати, розробнику видніше, і вам видніше, да-да-да. Усім видніше. На, нахіра я потію? Я не знаю, для чого я випотіваю, ну щоб що? Типу, ну, з, з якою метою? Я можу йому зараз закинути в ен ел ді і можу йому закинути в надусаневу полицю. Я це прекрасно розумію. Питання лише в тому, чи я попаду в неї. Розумієте? Питання ж лише в тому, чи я в неї попаду. А я в неї не попаду, само собою. О, Скорпіон вже приїхав на кімпу, став. Дуже круто. Само собою, ні. Дозводимось, кидаємо тичку, навіть попадаємо. Зараз мені закине В Л Д, да, все. Е, пояснюю, чому я від'їжджав, тому що зверху стояв Скорпіон, і я не міг більше лишатися прямо в цій позиції, мені треба було в будь-якому разі від'їхати назад, але це треба було зробити правильніше, за трупом Крайслера більш обережно помансувати, і потім від'їхати. Але я висновку дуже сильно на широку взяв, і чувак мені просто закинув в фактично, навіть не в В Л Д, а в бортову проєкцію. Ну, буває. Головне, щоб він влучав, а те, що не влучаю я, це вже зовсім інша історія, яка нікого, само собою, не цікавить. Е, я сподіваюся, бій завершиться швидше, ніж да, все. Завершиться швидше, ніж я думаю, і він дійсно завершується швидше, ніж я собі думав. Е, два сімсот дамага в лютейшому поту, нахера, для чого? Ото треба було впоротися на початку і Просто здохнути. Насправді я сам помилився в двох моментах. Момент номер один. Я повірив в те, що мене союзники піджали, і через це вороги вже не будуть агресувати, тому що будуть агресувати мої союзники. Але вони не агресували, само собою. А помилка номер два, я поїхав по лівій стороні, при тому, що мені треба було їхати по правій стороні, піджиматися до них збоку, і от збоку я б там такого говна зробив би. Фактично, Contradiction у борт убивається, Т шістдесят дев'ять у борт убивається, Крайслер у борт убивається, Сімовенти не може виїжджати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Коротше. Ой, господи, два сімсот дамага, дві тисячі блока, топ два по команді, кстати, да. Топ два, тому що Ексемка поїхала, закрила собою повністю фланг, ну і за рахунок альфи банально наплювала там три п'ятсот дамажки. Ну і молодець, правильно? Правильно. А ми накидали позорні два сімсот, ну, само собою, ви стільки робити не будете, але це вже нюанси. Пофармили ми за такий бій сімдесят тисяч, до речі, якось малувато, але з іншого боку ми програли бій. Ну, в принципі, пойдет, коротше. Малувато, але пойдет, да, отак. І при всьому цьому, підсумовуючи за два веселих боя. чотири триста шістдесят шість середньої шкоди, що само собою ультимативно, бо ну, там три тисячі для восьмого левела, да, це норм. Ну, все, що вище трьох, ну, якісь імби на кшталт шкоди Т п'ятдесят шість в три п'ятсот грати можуть. Все, що інше, ну, такое. Тому то три тисячі плюс, да, повірю. В чотири триста просто довбана підкрутка, так получилося, так сталося і не більше. При цьому всьому сто двадцять вісім середнього асіста і три тисячі середнього блока. Якось так. Прикольний танк, цікавий, само собою грабельний і, що найважливіше, він ультраметовий, але трохи неприємний. Банально за рахунок дуже довгого, непритомно довгого зведення і також за рахунок непритомно конченого польоту снаряда. От, якось так. З усім іншим можна жити, можна миритися і, само собою, можна грати. Якщо, звісно, в цю гру, ну, в цей продукт, який ви помилково називаєте грою, апріорі можна грати. От, якось так. Е, не грайте в це говно, не грайте на арті, на все добре.